Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія elektromotor.com.ua. Як ви бачите, ми тут не сидимо без діла. Готуємо до відправки генератори Dalgakiran, Турція, Дайшин. Також бачимо Дайшин модель. Бачимо Дайшин з мотором Honda. Ось у нас стоїть приклад для нашого клієнта, який прийде дивитися та вибирати собі генератор. Як ви бачите, генератори є в наявності. Звертайтесь до нас на сайт elektromotor.com.ua. У нас гарні ціни. Як бачите, також приїхала нова поставка генераторів, які чекають своїх покупців. Якщо встигнете, і ви зможете замовити. Наразі буде модель у нас в наявності RD-J-LDE7500E. Це у нас дизельний генератор з електронним запуском. Так що звертайтесь до нас в компанію, будемо раді вашій увазі. За номером телефона 063 426 10 10 ви зможете отримати чудову консультацію, вигідну ціну. Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо ви звернетесь на наш Viber 063 426 10 10, то отримаєте гарну ціну, вигідну для вас, гарну консультацію та гарний товар. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.